Кілька місяців тому я з чоловіком повернулася з-за кордону, де ми були кілька років. Ми поїхали разом, бо хотіли собі на квартиру заробити. Нам це вдалося, удвох справа просувалася вдвічі швидше. Ми приїхали, купили трикімнатну квартиру, вже ремонт зробили і обставляємо її. Гарно у нас все вийшло, затишно дуже та й модно, сучасно. Одним словом, я дуже задоволена. Але в мене таке враження, що чогось важливого не вистачало. Я довго не могла зрозуміти, чого саме, поки до мене в гості не прийшла моя подруга. Олесі дуже захотілося подивитися, як ми квартиру обставили. Я її запросила в гості, пригостила тим, що мала. Відварила картоплі, всмажила відбивну і витягла з холодильника баночку своїх фірмових квашених огірочків. «Таких смачних огірків, як у тебе, я ще не їла», каже мені моя подруга Олеся. «Ти ще не пробувала солених огірочків моєї бабусі», кажу, посміхаючись, з приємністю згадуючи свою бабусю. Саме вона навчила мене усього, що я зараз вмію. А головне, вона дала мені і моїм дітям стільки любові, що на все життя вистачить. Що не кажіть, а любов бабусі таки особлива. Ми з Павлом одружилися молодими, і ми не мали де жити. Я з багатодітної сім'ї, а мій чоловік з іншої області. До моїх батьків ми не могли піти жити, бо крім мене там було ще четверо дітей, а батьки чоловіка жили занадто далеко. «Якщо хочеш, приїжджай разом з Павлом до мене», якось запропонувала мені бабуся. Варіантів у нас було небагато, і ми з чоловіком пішли дивитись до неї. «Ти що, хочеш, щоб ми жили в цій халабуді?» Якось з недовірою і навіть відразу запитав мене мій чоловік, коли вперше зайшов на подвір'я до моєї бабусі і побачив її стару хату. «Ви вже прийшли, заходьте, діти, в хату, частувати вас буду», каже бабуся, яка вийшла на поріг нас зустрічати. Вже в коридорі ми відчули запах усякої смакоти. Бабуся постаралась, на столі на нас чекали її вареники з сиром і шкварками, сало, квашені огірочки, білі гриби в придачу, ще банош. Мій чоловік так їв, що аж за вухами лящало. Перших півгодини він нічого не говорив, бо був зайнятим поїданням бабусиних смаколиків. «А це що? Якщо ми залишимось жити у твоїй бабусі, то щоразу буде у нас таке меню? Чи це одноразова акція?» – в захопленні запитав Павло, коли бабуся вийшла на кухню робити нам чай. «Та ні, вона завжди так готує», кажу. «Тоді ми залишаємося тут, я вже нікуди звідси не піду», – з дитячим захопленням вигукнув Павло. Так ми у бабусі й залишилися, мій чоловік її дуже полюбив, а вона інакше як синочку мій і не називала Павла. Добре нам було у бабусі, тепло, я маю на увазі душевну теплоту, якою вона завжди з нами ділилася. Всю роботу ми завжди робили разом. Як ми вчили мого Павла город садити, то вже окрема історія, є що згадати. А потім бабуся нас частувала чимось смачненьким із своїх фірмових страв. А ввечері ми разом молилися. Мій Павло завжди згадує ті моменти з особливим трепетом. Ми і багатими не були, але почувалися дуже щасливими. Коли ми жили у бабусі, ми були щасливі, це точно. Але ми молоді люди, і нам треба рухатись вперед, тому ми й надумали разом їхати за кордон, щоб швидше на квартиру заробити. Бабуся дуже засмутилася, але не подала виду. Поблагословила нас на дорогу і пообіцяла, що буде за нас щодня молитися. Після того, як ми поїхали, до бабусі переїхали мої батьки, а свій будинок вони залишили моїй старшій сестрі.
Бабуся любила мою маму, але завжди казала, що дуже сумує за мною. Я її розумію, вона за кілька років звикла до нас з чоловіком. Тепер ми приїхали, купили квартиру і начебто все навіть краще, ніж ми сподівалися, але щось не так. І якби не візит подруги, я б цього, можливо, і не усвідомила. Олеся пішла, а я зібралася і поїхала в село. Бабуся не чекала мого візиту, тому була дуже рада мене бачити. Бабусю, ви маєте багато справ? Мені ваша допомога потрібна. Та які там справи, дитинко, з городу все зібрала, то сижу в хаті. То збирайтеся, поїдемо до нас у гості. Заодно допоможете мені білі гриби законсервувати. Я купила на ринку, вони дорогі, не хочеться, щоб пропадали, а краще за вас це ніхто не зробить. Бабуся з радістю погодилася, гриби у мене справді були, я їх спеціально по дорозі купила, бо таким був мій план. Разом ми все швиденько зробили, бабуся була в захопленні від нашої квартири. Я запропонувала їй у нас заночувати, вона погодилась і допомогла мені приготувати вечерю. Павло, який повернувся з роботи, ще з коридору відчув запах бабусиної смакоти і радісно влетів на кухню, не розуміючи, що має робити першим – обіймати бабусю чи їсти смачний банош з грибною підливкою, який вона приготувала. Бабусю, залишайтеся у нас, раптом сам запропонував Павло. Відтоді бабуся живе з нами. Ми виділили їй окрему кімнату і привезли їй речі. В нашій квартирі нарешті стало тепло, і ця теплота йде від нашої бабусі. Бабуся постійно повторює, щоб усім такі внуки і діти мати, як у неї, що хочеться жити і жити. Оце найбільше щастя для літніх людей, коли не чекають, щоб вони пошвидше пішли у кращий світ, а радіють і просять Бога, щоб ще довго-довго жили їхні бабусі чи дідусі, їхні сімейні обереги.